Добрий день, бажаю всім міцного здоров'я. Дивіться, яка краса, де я знаходжусь наразі. Супер погода. Сьогодні опадів не обіцяють. І людей вже майже немає. Одну людину, конкурента, побачив і все. Що я хочу сказати? Черговий день збору грибів. Отам десь рюкзачок поставив. Людей нема навкруги. Тож без боязні залишаю. А сам ходжу по знайомим місцинкам. Що воно, як воно буде, побачимо. Дивимось, не перемикаємося. Гадаю, що вчора був результат, сьогодні треба повторити, якщо вдасться. Бо гриби наразі ростуть дуже повільно. А як там? Піду в інші місця, подивлюсь, як вони там ростуть. Тож, дивимось. От так починається у мене останній травневий білий гриб. Грибочки дуже молоденькі. Заберу, бо наразі дуже великий пресинг, а грибочок вже не маленький. Здається, майже подовжувач удлінитель, як то кажуть, четверник. Отакий вигляд має цей грибочок. От такий у мене наразі почин. Ну що ж, так, сьогодні тридцять перше травня, останній весняний день. Закінчується весняний збір грибів. Отак воно почалося. У кінці цього дня покажу, як закінчиться цей грибний день. Тож не сидіть вдома, виїжджайте от за такими чудовими маринованими в майбутньому грибочками. Супер!
Отак, брат, біля твого дуба десь поодаль, поодаль. Виріс отакий закарлючка. Ага. Тож тут по-різному вони можуть рости. Якось так. Отака закарлючка. Цікаво. Оце місце у мене асоціюється з красивими великими білими грибочками. От прийшов наразі сюди на перевірку. Як ви гадаєте, чого я знімаю? Це так. Зараз ми побачимо білий грибочок. А як заховався він. Як ти заховався? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ось такий красунчик. Перший такий дебелий на сьогодні. Отак виглядає щастя. Ось такий дебелий, коричневий. І все, один. А я йому радий. Подивіться, який колір шляпки. Це супер. Це вогник. Да, вчора я тут не був. Оце щастя знайти такого посеред тих, які маленькі ще. Середнячок, але дуже, дуже позитивний гриб. Давайте поглянемо, що у мене наразі коїться. Отакий у мене наразі уловчик. Одні білі грибочки. От.
А вже дві години. Вже багато часу минуло, як я збираю грибочки. Ну що ж, гриб росте, але грибників в рази більше стало. Нарешті почали мої відоси дивитися і збирати таких от красенів. Тож і ви присоединяйтеся. Буде вам щастя отаке. І ви подивіться, як тут все витоптано. І без надії ходиш тут, збираєш, шукаєш його. А він отак нагло красується. Тож, ви подивіться, розмір який. Ой-ой-ой. Картинка. Да, вже слимачки його поклювали. Ну, бомба. Петарда. Супер. Картинка. От такі у нас наразі грибочки ростуть. Позитивні. Супер. Ну, наостанок зайшов під грушу подивитися. Ну тут полянка з білими грибочками. І подивіться, яка колись нога була у білого гриба. Хробаки його з'їли. Ну а я, підходячи до груші, потрапив на чергового двойника. Отакий двойник, мабуть, закінчує моє сьогоднішнє полювання. Хоча, хто його знає, час покаже. Ну і тут у мене дев'ятнадцять білих грибів, три маховичка вирішив взяти на піджарочку. Поскучив зажареним грибочком. Отак це виглядає. Щастя. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Місця дуже красиві. Супер.